Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 25 квітня 15:01 зареєстровано двоє учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту міської програми забезпечення лікарськими засобами онкогематологічних пацієнтів з множинною мієломою. Зауваження та пропозиції до проєкту програми можна подавати безпосередньо на громадському слуханні або до 25 травня 2025 року включно до управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Вона є зазначена на офіційному сайті Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, нам потрібно зараз проголосувати за регламент, тобто порядок денний. Передусім буде доповідь начальниці управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради Марти Матюшко до 20 хвилин. Після цього буде блок обговорення у форматі запитання-відповіді до 3 хвилин від кожного учасника. Та третій пункт – блок пропозицій. Час на пропозиції до 5 хвилин. У кого є мандати, прошу проголосувати, якщо ви згідні з таким порядком денним. Один за. Хто за? Двоє за. Дякую. Також нагадую, що у нас ведеться онлайн-трансляція заходу в мережі Facebook. Наші слухачі можуть теж приєднуватися, слухати доповідь і задавати свої запитання. Ми виділимо час для того, щоб на ваші запитання теж відповіли. Отже, запрошую до доповідь пані Марту.
Добрий день, шановні присутні, добрий день ті, хто приєднався до наших слухань через соціальні мережі. Я керівниця управління охорони здоров'я Марта Матюшко, презентую вам проект міської програми забезпечення лікарськими засобами онкогематологічних пацієнтів з множинною мієломою. Множинна мієлома є тяжке злоякісне захворювання. На жаль, воно є невиліковне, але на сьогоднішній день завдяки комплексу заходів люди з таким захворюванням можуть бути проліковані і також можуть жити тривале життя, отримуючи правильну терапевтичну підтримку. В Україні щорічно реєструється понад 700 нових випадків захворювання на множинну мієлому. У 2022 та 2023 роках Львівська область була серед лідерів по такому захворюванню, вперше виявленому такому захворюванню. Це, відповідно, було 73 та 63 випадки вперше виявленого захворювання множинна мієлома.
В нашій Львівській міській територіальній громаді два заклади охорони здоров'я надають медичну допомогу таким пацієнтам. Це є перше територіальне медичне об'єднання і гематологічне відділення територіального медичного об'єднання номер 2. Саме там пацієнти, найбільша кількість пацієнтів Львівщини можуть отримати таку допомогу. На сьогоднішній день це у Львівській громаді понад майже 200 пацієнтів щороку отримують з діагнозом множинна мієлома, отримують таку медичну допомогу. Міжнародні рекомендації та світова клінічна практика лікування множинної мієломи передбачають використання протипухлинної терапії. Важливу роль у досягненні ремісії відіграє високодозова хіміотерапія за аутологічною трансплантацією стовбурових клітин. Згідно з уніфікованим клінічним протоколом медичної допомоги множинна мієлома, до основних лікарських засобів для лікування цього захворювання належать бортезоміб, леналідомід, помалідомід та ельтромбопаг. Проте обсяги таких лікарських засобів, що надходять безкоштовно до Львівської міської територіальної громади за бюджетною програмою забезпечення медичних закладів окремих державних програм, не покривають усіх потреб у необхідності такого препарату для наших мешканців, а лікарський засіб ельтромбопаг взагалі відсутній у номенклатурі державного забезпечення, хоча він дозволений до закупівлі за бюджетні кошти. Вартість повного курсу лікування для одного пацієнта такими препаратами становить на сьогоднішній день понад 545 тисяч гривень. Проведення трансплантації стовбурових клітин повністю покривається програмою медичних гарантій, а от препарати, на жаль, ми не отримуємо в повній кількості. І саме такий комплексний підхід до лікування цього захворювання може забезпечити правильне лікування і позитивний результат на виході. Тобто пацієнт, який є невиліковно хворий на сьогоднішній день, але отримує можливість продовжувати жити і покращує якість життя пацієнтів. Відтак, це стало найбільшою необхідністю в написанні такої програми, в тому, щоб наші пацієнти могли отримувати повне комплексне лікування, адже можливо, ви знаєте, хто не знає, то з 2023 року наше перше територіальне медичне об'єднання почало проводити трансплантацію кісткового мозку, що значно покращило, подовжило якість життя пацієнтам з множинною мієломою. Так, з 11 трансплантацій, які були проведені минулого 2024 року, 9 пацієнтів якраз мали множинну мієлому. Всі операції проведені успішно, пройшли успішно, пацієнти продовжують жити. За перший квартал цього року вже було проведено 7 таких трансплантацій, 4 з яких це пацієнти з множинною мієломою. Також при подальшому правильній терапевтичній підтримці, при повній мірі забезпеченні медичними препаратами, такі пацієнти отримують шанс на життя. І це є дуже важливо, тому що життя кожного пацієнта є для нас, як для громади, є безцінним. Так, основною метою нашої програми є забезпечення жителів Львівської міської територіальної громади своєчасною діагностикою множинної мієломи та доступним сучасним лікуванням для покращення якості життя та збільшення тривалості їхнього життя. Які ж основні критерії для того, щоб пацієнт отримав можливість скористатися заходами програми? Це пацієнт повинен бути жителем Львівської міської територіальної громади, що підтверджується реєстрацією місця проживання не менше на території Львівської МТГ не менше ніж 12 місяців до дати звернення за необхідною медичною допомогою. Також учасниками програми можуть бути внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у Львівській міській територіальній громаді. Також одним з критеріїв є потреба пацієнта, якщо потреба пацієнта в лікарських засобах не задовільняється в повному обсязі державними програмами або іншими програмами. І третім критерієм є встановлений діагноз множинної мієломи, який підтверджений результатами мієлограми, електрофорезу та імунофіксації білків крові та сечі, що відповідає критеріям підтвердженого діагнозу. Відповідальними виконавцями міської програми будуть наші два територіальні медичні об'єднання. Це перше територіальне медичне об'єднання і друге територіальне медичне об'єднання. І відповідальний виконавець на виконання цієї програми, в його обов'язки входить це здійснення лікування пацієнтів та забезпечення їх лікарськими засобами. Вони повинні створити комісію, яка буде розглядати документи пацієнтів, приймати рішення про включення пацієнтів до програми та визначення переліків і обсягів лікарських засобів, необхідних для виконання програми.
Також відповідальний виконавець має зобов'язання формувати та вести реєстр таких пацієнтів, які будуть забезпечуватися за кошти програми лікарськими засобами. І буде визначати потребу у коштах для реалізації заходів, здійснювати закупівлю необхідних препаратів і у відповідності до затвердженого комісією переліку вести облік виданих лікарських засобів та контролювати їх використання, що є дуже важливим, бо на це буде витрачатися кошти нашої громади. Пацієнт для того, щоб зареєструватися, необхідно звернутися в один з закладів, які я попередньо назвала, і подати на розгляд комісії паспорт, який ідентифікує особу, також підтвердження про те, що особа проживає, є мешканцем Львівської міської територіальної громади не менше як 12 місяців, також результати обстеження, заяву, ну і інші документи, якщо якісь будуть особливі документи для того чи іншого пацієнта потрібні. Пацієнт з множинною мієломою після цього включається в програму і ми приступаємо до надання медичної допомоги такому пацієнту. В яких випадках пацієнти з множинною мієломою будуть виключатися з учасників програми, також передбачена низка критеріїв, і це є відсутність вчасних госпіталізацій, тому що лікування є тривалим, воно має свій план лікування, і пацієнт повинен дотримуватися також, тобто він повинен мати обов'язок вчасно приходити на лікування і дотримуватися плану лікування. Це є добровільна відмова пацієнта від продовження лікування, оформлена відповідно до чинного законодавства, незалежно від досягнутої клінічної відповіді. Це є, також виключається пацієнт у разі відсутності досягнення часткової відповіді на лікування, тому що препарати є дуже дороговартісними, і якщо препарат не дає хоча б частково позитивний результат, звичайно, кошти на такого пацієнта перестануть витрачатися, будуть перенаправлені на того пацієнта, який дійсно потребує і отримує відповідь на лікування. Наявність серйозних побічних реакцій, звичайно, це як для будь-якого препарату, зупиняється застосування таких препаратів, невідповідність одному та більше критеріям призначення і, на жаль, якщо наступить смерть пацієнта, також цей пацієнт буде виключений з переліку учасників програми. Фінансове забезпечення програми буде здійснюватися за кошти Львівської міської територіальної громади, передбачені у відповідному у бюджеті на відповідний календарний рік, і також з інших джерел, які не заборонені чинним законодавством України. Виконавцем програми є Управління охорони здоров'я Львівської міської територіальної громади.
Через нас, через управління ми будемо збирати всю статистичну інформацію, також через нас буде проходити фінансування коштів на безпосередніх виконавців. І безпосередніми відповідальними виконавцями, як я вже неодноразово про це говорила, буде перше територіальне медичне об'єднання і друге територіальне медичне об'єднання міста Львова. Контроль за виконанням програми також буде здійснюватися заступником міського голови з гуманітарних питань, і звітність буде відповідно щорічна звітність розміщуватися на всіх сайтах, тобто і на сторінці управління охорони здоров'я, і, звичайно, найперше це є на сторінці Львівської міської територіальної громади. Дякую.
Дякую вам. Шановні учасники, ми переходимо до другого блоку, блоку запитань. Якщо у вас є запитання, піднімайте мандат, ми до вас підійдемо і надамо вам змогу задати запитання. Чи є запитання? Є. Гаразд, мандат номер 2. Мандат номер 2, прошу.
А хто може подавати зауваження та пропозиції до проєкту?
Це, напевно, питання до мене. Може будь-хто з Львівської міської територіальної громади подати свої запитання та пропозиції до 25 травня.
Тобто звичайні мешканці?
Так, звичайні мешканці, так, будь-хто. Ще питання? Немає?
Я би хотів подякувати Марті Любомирівні за змістовну. Я думаю, що всі, хто слухав нас, вони все доступно було пояснено, і я вам дякую за те, що ви гарно сьогодні мали свій виступ. І я думаю, що якби були якісь питання, то не зрозуміло, то було б запитання. Я вам дуже дякую ще раз.
Дякую вам.
Дякую. Так, дивлюсь, онлайн у нас немає запитань. Тоді, якщо запитань немає, переходимо до блоку пропозицій. Чи є від наших учасників пропозиції зараз? Ви можете їх зараз подати, якщо вони є, можете письмово. Немає. Гаразд, ну, тоді хочу нагадати, що якщо пропозицій більше немає, їх можна подати до 25 травня, до 25 року включно, до управління охорони здоров'я, Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради через центри надання адміністративних послуг або як електронне звернення. Ця електронна адреса зазначена на офіційному сайті Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також там ви знайдете всю інформацію, про яку ми говорили, всі проєкти і необхідні документи. Тож дуже дякую всім учасникам громадського слухання, що прийшли, були з нами. Слава Україні!